Hot hatch, сезонний варіант на весну, на літо. Отакий от заїжджає до нас Ford Focus ST 300 плюс сил, проектний варіант, повністю вже готовий до експлуатації. Гарна підкапотка, яку ми теж покажемо вам на фотосесії. По тормозам у нас нові диски, перфоровані тормоза. Наразі встановлені 20 у нас диски на гарній гумі. По комплектації у нас безключовий доступ, підігріви дзеркал. В автомобілі нереально вкладено гроші в тюнінг. Стоять у нас рекаро сидіння від ST, кермо повністю перешите, зроблений чорний антихром по салончику, встановлений у нас сінк, датчики тиску турбіни, датчику також тиску масла та температури, двохзонний клімат, підігріви сидінь теж є. Шестиступка механіка, повністю в ідеалі по техніці, 114 тисяч кілометрів пробігу, встановлений також комп'ютер від американського бренду Cobb, який відстежує повністю всю роботу двигуна, і можна не переживати за мотор, турбіну та все інше. Також можна перемикати прошивки. В автомобілі встановлений впуск-випуск інтеркулер, також стейдж на 300 плюс сил, який можна вимкнути або вимкнути. Регулювання дзеркал, всі електросклопідйомники по автомобілю, гарна акустична система з сабвуфером. По задній частині салону у нас теж шкіра, підлокітник для задніх пасажирів, чорна стеля, люк теж відкривається, все працює. По зовнішньому стану без жодних нарікань. Автомобіль у нас участвував у виставках та в багатьох івентах. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Ось такий апарат до нас заїжджає. Неймовірний, просто hot hatch. Їде неймовірно круто.